Любий СумДУ, Інститут права вітає тебе з днем народження. Бажаємо тобі завжди посідати топові місця у світових рейтингах, примножувати наукові здобутки, розширювати горизонти міжнародного співробітництва та впевнено йти до своєї мети.
Сумський державний університет. Ти кожного дня поєднуєш в одній будівлі людей з різних куточків земного шару. Ти виховуєш активістів і наукових діячів. СумДУ – це не просто університет, це місце, де твої мрії можуть стати реальністю.
Сумський державний університет для мене – це стиль життя. З днем народження, рідний універ!
Для мене Сумський державний університет – це справжня родина зі своїми традиціями. З днем народження, найелітніший із універів!
Друзі, цей рік ми почали зі змін, але я впевнений, що разом ми, попри всі перешкоди, досягнемо ще більших перемог та вершин. З днем народження, СумДУ!
Сьогодні у нас у всіх свято, такий собі день народження. Адже університет – це перш за все студенти. Тому хочеться побажати кожній частинці такого великого механізму. Хочеться побажати, щоб кожен із нас запам'ятав студентські роки як найкращу пору нашого життя. З днем народження, СумДУ!
Коханий СумДУ, щиро вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю натхнення, процвітання та гарних студентів.
Любий університет, твоя історія почалася в далекому тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Крокуючи цим шляхом, ти досяг своєї мети. Нині ти найпотужніший вищий навчальний заклад регіону. Ти завжди в топі світових рейтингів. Ти розвиваєш культуру, освіту, науку, міжнародну діяльність. Ти цілеспрямований, ти динамічний, ти найкращий. Адже ти Сумський державний університет.